Трішки по Яві запчастин прикупив. Такі гофри на цепок. <clears throat> Вони, їх Польща робить. Пахнуть гумою. шістсот тридцять чотири Ява. Такі пахнуть гумою. Досить добрі. У мене є тальк. Зараз їх тальковим порошком натру, щоб не тріскались. Таке реле зарядки купив електронне. Не знаю, виробник Польща. Ну так кустарно зроблено, таке все кругом гостре. Якесь воно. Ну, побачимо, буде видно. Електронного типу. Бо в мене контактне, там контакти підгоріли. Можна сказати, вигоріли. Думаю, попробую ще електронне. Глянув, є. Думаю, візьму. Така ніжка заводна. Кікстартер. Така хромована, непогана. В порівнянні з моєю. І в неї вигиб трішки інший. Не буде хоч доставати мені до глушителя. А то цокає, тут шліци підношені. Воно якось вивертає його. Тут гарненькі шліци. Гвинтик на сім. Такі хомутики сюди. Така пробочка пластикова. Тут заміню. Поставлю оцю. Така йшла вже в дванадцятивольтових двигунах. Ну, думаю, візьму. Хай буде. Те ще пару на тахометр взяв. Та хочу металеві поробити. А так як я вже зібрав, то в мене поставив. Подивитися ні по чому, так думаю, візьму пару, вони недорогі. Хочу оцю велику бронзову. Ну вона така хитра трохи. Трьохзаходна різьба тут. Раз, два, три. Трьохзаходна ліва. Така ліва. Хитра. І ця косозуба. Ну, попробувати можна цю стальну зробити, а цю бронзову. Ну, вони бронзові по заводу йшли. Були такі, що бронзові йшли, а потім стали пластикові ставити. Так що попробую зробити.
А ні, хай і про запас останеться, як і не вийде зробити. Воно таке, що це розходник, туди-сюди й злизало. Такі клеми на акумулятор ще купив. Поставлю, бо в мене там такі резиночки ставлю. Це на зірочку фіксація ведучої зірочки. А це на щеплення теж фіксація гайки стопорна. Закручується і загинається. І саме основне стікла поворотів. Тайвань. Такі недешеві. Це теж Тайвань, ось з неї така бумажка. Тайвань. Це Тайвань робить. Непогані. Це Польща, це Тайвань, це теж Польща, це по оригіналу брав. Оце замінник, це оригінал. Ну і таке. Дрібідень, а блін, стоїть грошей. І без нього теж. Отак воно виглядає. Оце ПАЛ, оригінал. Чехословакія. Ну, вицвівши, вигорівши, воно там присмалене вже. Ось, красиве. Хоч і не оригінальне. Це я вже зняв тут у себе. Думаю, попробую. Так вони в порівнянні. Гадаю, це краще. Хоч це оригінал, це кріпущі такі вони. Ну, це теж непогані. Будемо бачити. Ото таке, в общем. Зараз попробую скельце ці поміняю. Та все треба міняти. Ножку і це треба міняти, бо ці порвані. Ножка чіпляв трубу. Ладно, займаюся.